Подарунковий набір китайського чаю в пробірках десять сортів чайний гурман в дерев'яному боксі. Вишуканий подарунковий набір для чайного гурмана. десять сортів чаю в скляних пробірках з натуральною пробкою. Завдяки натуральним компонентам, що не вступають у взаємодію з чаєм, природний смак і аромат наповнення не змінюються при зберіганні. Чаю в кожній пробірці вистачає на два-три заварювання, разом тридцять повноцінних чаювань. У складі набору десять відбірних сортів чаю на будь-який смак. Гречаний чай Ку Цяо темний з зерен молодої гречки, золотий равлик, елітний китайський червоний чай, зелений равлик Чжень Ло, чай з провінції Фуцзянь, Петіагала, класичний цейлонський чорний чай, бутони квітів китайської чайної троянди, Молі Хуа Ча, класичний китайський зелений чай, Те Гуань Інь Ван, елітний зелений улун, Ройбуш червоний рост, етнічний південноафриканський фіточай, молочний улун Еліт, молочний зелений улун, Шу пуер дві тисячі перший, елітний розсипний пуер. Набір упакований в дерев'яний бокс, всередині етикетки з описом чаїв і способами заварювання.